Качка Джемма. Друга частина. З того часу Джемма Хлюп-водиця з'являлася в сараї акуратно щоранку після сніданку. І незабаром у гнізді було вже 9 яєць. Вони були білі, з зеленуватим відтінком. І рудому джентльменові дуже подобалося спостерігати за ними. Коли Джемми не було на місці, він із насолодою перераховував і перевертав кожне яйце. Нарешті Джемма оголосила, що з наступного дня вона сідає на яйця. «Ще я візьму з собою достатньо зерна», – додала вона, щоб я могла просидіти весь час, не залишаючи яєць, поки не вилупляться каченята. Адже якщо я покину гніздо, яйця можуть застудитися. Добродійко, благаю вас, не турбуйтеся і не приносьте ніякого зерна, вигукнув джентльмен із довгими вусами. Я сам буду щоранку приносити вам стільки вівса, скільки ви побажаєте. Але спочатку, перед тим, як ви почнете ваше стомлююче висиджування, продовжував він, я хочу вас як слід погодувати. Я запрошую вас на обід, тільки ви і я. Добре? І я хотів попросити вас принести трохи якихось трав з фермерського городу, щоб у нас вийшов чудовий запашний омлет. Пучок петрушки, ну там ще трохи базиліка, пару зубців часнику і дві невеликі цибулини. Так, і не забудьте чебрець. Ну, а я зі свого боку обіцяю приготувати все інше, тобто те, чим нафарширувати. Я хотів сказати, з чим приготувати наш омлет. Джемма Хлюп-водиця була дуже довірливою качкою, і згадка про омлет не стривожила її ані на хвилину. Вона спокійнісінько пішла на город і наскубла там різних трав, які використовують, щоб приготувати фаршировану качку. Більше того, вона й сама зайшла до кухні і вихопила з кошика дві головки ріпчастої цибулі. Коли качка виходила з кухні, вона зустріла господарського собаку Коллі. «Навіщо тобі цибуля?» – запитав він суворо. «Та скажи мені, куди це ти ходиш щоранку, га? Кажи мені, Джеммо Хлюп-водиця».
Джемма завжди остерігалася цього собаку і тепер з переляку розповіла йому все, як є. Він вислухав, нахиливши набік свою розумну голову, і посміхнувся, коли Джемма описувала чемного джентльмена з довгими вусами. Коллі дуже докладно розпитав її, де знаходиться ліс і той сарай, в якому вона збирається висиджувати каченят. І, не сказавши більше ні слова, повернувся і пішов по дорозі. А пішов він шукати двох найменших цуценят фокстер'єра, які зазвичай любили грати і бігати навколо сусідського візка. Джемма ж подріботіла стежкою на високий пагорб, який вів у бік лісу. День стояв чудовий, було сонячно і спекотно. Джеммі було важко тягти на собі всю цю приправу і ще ті дві цибулини, але вона все ж таки зуміла долетіти до лісу і приземлитися біля будинку, де жив довгохвостий джентльмен. Він до цього часу спокійнісінько сидів на колоді, раз у раз озираючись на лісову галявину. «Щось ти довго ходила», – різко крикнув він Джеммі. «Мабуть, хочеш спочатку помилуватися своїм скарбом? Ну, то ж біжи до сараю. Дивись, дивись тільки, щоб швидко». Щось він зовсім не схожий на того чемного джентльмена, подумала Джемма. Ніколи ще він не розмовляв з нею таким різким тоном, і їй стало не по собі. Джемма зайшла до сараю, перерахувала всі свої яйця, і раптом вона почула гавкіт, а потім під двері просунувся чийсь чорний ніс. Тут хтось зачинив двері ззовні, і Джемма злякалася не на жарт. Через мить вона почула жахливий шум і метушню, а потім вереск, гавкіт і скавчання. Незабаром після цього розумний і відважний пес Коллі відкрив двері сараю і випустив перелякану полонянку. Але тут цуценята фокстер'єра забігли до сараю, і не встигла Джемма озирнутися, як вони розбили всі її яйця. Потім Джемма побачила, що у Коллі прокушене вухо, а обидва цуценята кульгали на всі чотири лапи, а рудий джентльмен з довгими вусами зовсім кудись пропав. Собаки проводили Джемму додому. Вона проплакала всю дорогу, їй було дуже шкода свої 9 білувато-зелених яєць і каченят, що мали б вилупитися з них.
У червні вона знесла нові яйця. Цього разу їй дозволили їх висиджувати, і незабаром у неї вилупилося 4 гарненькі каченятка. Яка ж вона була нарешті щаслива!